Спальня – одна з найважливіших кімнат будинку, якщо вона зручна і комфортна. Будь-які маніпуляції приносять радість і не викликають роздратування. У типових квартирах на рахунку кожен сантиметр житла. Тому при плануванні дизайну спальні важливо врахувати, наскільки комфортно вам буде користуватися меблями з кожним днем, наприклад, чи будуть висуватися ящики і відкриватися дверцята, чи достатньо місця для проходу між ліжком і стіною, чи зручно прибирати ліжко. Розповідаємо, як максимально ефективно використовувати корисну площу, не забуваючи про комфорт відпочиваючих людей. Вибираємо розмір ліжка, ліжко всьому голова, ідеальне місце для неї неподалік від вікна і подалі від дверей. Насамперед треба визначитися з розмірами спального місця. Є простий спосіб дізнатися відповідно для себе довжину ліжка. Для цього потрібно додати до свого зростання 30 см. Найбільш часто зустрічаються стандартні розміри. Це 200 см і 190 см. Ширина односпальним ліжка коливається від 90 100 см. Комфортно в ній буде школяреві і підлітку, а ось для дорослого вже варто доглянути полуторку. Ви зможете прекрасно виспатися в таких умовах, не доведеться ні перевертатися, ні прокидатися від дискомфорту і тісноти. Парам варто звернути увагу на двоспальні ліжка. Тут вибір розмірів у вітчизняних, європейських і американських виробників вражає уяву. Модель КВН може похвалитися комфортним спальним місцем для подружжя, ширини 150 см достатньо для того, щоб не турбувати уві сні свою другу половинку. Якщо хочете відчути себе в королівських умовах, вибирайте ліжка типу кінг, їх ширина коливається від 180 до 200 см. Ми залишаємо місце для проходу. Для зручного і комфортного пересування по кімнаті необхідно врахувати розміри проходів. Відстань від краю ліжка до стіни або шафи з розсувними дверцятами має бути не менше 70 см. Такий прохід до ліжка дозволить вам з комфортом роздягнутися і влягтися. Якщо ліжко двоспальне, залиште такі проходи з обох сторін. Заправляти ліжко і міняти ліжко в цьому випадку буде легше, якщо кімната не дозволяє зробити таке планування. Поставте двоспальне ліжко однієї з боковин до стіни. В цьому випадку вільне місце повинно бути в ногах, щоб людині, сплячому біля стіни, не довелося перелазити через свого партнера, турбуючи його сон. Розставляємо меблі в дитячій. Починайте розстановку меблів в дитячій з одного або двох ліжок, незважаючи на те, що діти по додаванню менше дорослих, не зменшуйте відстань проходів. Залиште для них не менше 70 см. Підростаюче покоління більш активне, і в заставленої меблями кімнаті сенсі їм забезпечені. Поставте між ліжками тумбочку або невеликий стелаж, прохід повинен бути не менше 56.
щоб було зручно стелити ліжко і забиратися. Організуємо робочу зону. Часто спальня – це не тільки місце для сну, але і робочий кабінет. Якщо ви плануєте поставити в кімнаті додатковий стіл і стілець, не забувайте про комфорт і здоров'я. Прилади не повинні знаходитися в безпосередній близькості від ліжка, потрібно видалити комп'ютерний стіл як мінімум на 1 метр від узголів'я і передбачити місце, необхідне для відсунення стільця. Такі ж відстані бажано дотримуватися при облаштуванні будуара. Не ставте туалетний столик впритул до ліжка. Розміщуємо комод або шафа. Просто втиснути шафа або комод в спальню недостатньо. Потрібно обов'язково передбачити місце для їх комфортного використання, щоб обчислити, де поставити комод, потрібно врахувати ширину самого предмета меблів 5,0, 8,61 см, його ящиків 4,06, 58 см і додати до них близько 45 см для підходу. Майте на увазі, що для відкривання нижніх ящиків потрібно більше місця. Для здійснення цих маніпуляцій вам доведеться присісти. Оптимальна відстань між комодом і краєм ліжка 157-180 см. Так само розраховується місце для шафи з дверцятами. Необхідно передбачити мінімум 80 см вільного простору для відкривання, близько 50 см з'їдає. Відкрита стулка ще 30 см, прохід уздовж неї.